Вітаю, друзі! Перевалило за обід і кілька годин сьогодні планую провести на мій мікрорічці. Таке крайно невелика водойма. Бачите, ця мікрорічка в'ється між такими густими, високими деревами, іноді дубами, іноді вербами. Практично вся в тіні. І зараз туди я ниряю. Мікроколивалки, якийсь мікросилікон, мікровертушки. Ось такі. І напевно буде мікрориба, яку ще потрібно буде зловити. Коливалки різні. Такі застібки є від Select три нуль. Так, тут що, воблерки і блесна. Звідси, в принципі, мені воблерків не потрібно. З воблерки нема де кидати, але вертушку. А, з воблерків у мене є, цього року ще на нього не ловив. Ось такий появився в коробці. Baby Hickory ZipBaits. А, ось мені ця вертушка потрібна. Rublex. Ось така маленька. Я кину сюди до приманок. Так, ну і силікони. Десь як буде якийсь приямок, то я маю дві коробки силіконів. Ось такі від Select. Коробочки. Щось одного, один грам. У мене в основному силікони Select, е, Crazy Fish і, і що є? І від Фанатика є ларви. Ну, ось, в принципі, і все. По приманках кладу поки що сріблясту Candy River Play однограмову. Та так, основа від одного до, там, до півтора грама. Спінінговий комплект Favorite ікс один. Що катушка, що шнурок, що спінінг. Ну, ікс один один, якщо точніше. Ну, катушка ікс один, а спінінг ікс один один. Друзі, хочу попросити вас зробити донат. Рідний брат служить, він відкрив збір коштів на авто. Потрібна їм машина для виконання бойових завдань. Вже зібрана немаленька сума, але ще, звісно, потрібно. Так що всіх прошу зробити донат і, в принципі, наперед вам дякую. Посилання на банку буде під відео. А ось і водойма.
Важка сьогодні буде риболовля в плані того, що плюс вітер є, легкі приманки десь буде кидати жилку на гілку. Мало місця, приходиться буде багато йти такими кропивами, ожинами. Ну тут таке гарненьке плесо, але таких плес насправді мало буде. Ну і кількість риби не знаю, яка буде цього року. Як тут що? А блін, комарі. Бачите, вода така метрів двадцять глибини десь. Десь він може з-під кущика вискочити якийсь невеличкий. А може окно в голову, але може і окунець бути. Тут не про трофеї ця риболовля, але вона по-своєму цікава. Вже багато років я так практикую ловлю на таких мікро річках. Так прийшов кілька разів, кинув і зараз прийдеться знову вилазити і обходити, шукати ще перспективні місця, де можна хоч закинути. О! Є! Є, друзі! Ха-ха-ха! Перша риба. Так, я підсак собі прикріпив під праву руку, треба під ліву. Ось перша рибулька. Не знаю, як буде далі, але перший головень є. Так, вона невелика, але якщо її порівняти з водою, то скільки таких тридцять риб і впоперек річки можна перегородити. Кленик симпатичний. Пливи. Срібна однограмова коливалка. Ну поки що на таку клюну. Тут в більшості навіть мука, ніж ловля, тому що пару раз закинути приходиться так помучитись.
Але кажу, мені подобається, по-своєму вона цікава. Оп. Зараз ще вертушку кину. Риба, вона насправді то на таких маленьких водоймах вона не є голодна. Тут з дерев падає всякої комашні. Ну і в воді також. Бачите, і ручайника є. Так що риба тут точно не, не голодає. Вона вибаглива. Бачу, ручайники є. І то багато є ручайника тут. Ось. Попередні, в попередніх рибалках ловив на нього. Ось також харчується ними. Ну, сподіваюсь, знайду якесь таке плесце, де буде хоч трохи в кількості риби, але то таке, одна є. Вертушка, коливалка і, і силікон. Є, є удар, є удар тут. Скубає, скубає. І сяде чи не сяде на гачок. Пливе і скубає, скубає коливалку, але на гачок не сідає. Знову є. Тички. О, є! Ох, класно! О, оце! Десь на Дністрі цей головень взагалі не рахувався за головня. А тут дивіться, який ух! Хо-хо. Грубий. Класно. Пливи. Ну, зараз вертушку кілька разів проведу.
Якщо в спеку комарі є зранку і під вечір, то тут тіні в прохолоді вони є цілий день. Так, тут непогано, але ж треба йти. Немає так, щоб рівномірно всюди була риба. В якомусь плесі там може бути кілька рибок, а потім йдеш і там тишина, тишина. Але він так, можна сказати, що зграйна риба. Він любить компанію, так що де є один, там є й другий. А де один, то він шукає собі компанію. Йдемо далі. Тишина. Дуже слабенько з рибою. Ну, скажімо так, ну може бути, вона не має бажання аж так їсти. Є. Ха-ха-ха. Оп. Бистрянка. Ну, в лісових струмках то зазвичай бистрянка водиться. Є. Ха-ха-ха. Бистрянка. Бистрянка. Два-два. Поставив золотисту коливалку. Два кленика, дві бистряночки. Іноді так тонеш. Таких заростях кропиви, лопухів і різної трави. А комашні над водою літає тисячі. Риба є, мересничка такі, бистрянки. На головня поки нема.
Є. <laughs> Підійшла. Бистрянка. Є. Тут бистрянки клюють. Так, ну тут гарне плесо. Головне не зачепити з першого закиду. Ох! <laughs> Є. <laughs> Ну сьогодні трудовий головень. Заїв, все чесно, не, не, під, не підбагрився. Малюче. Оп. Три головні, чотири бистрянки сьогодні. Так, йду потрохи якось попід берег далі. Плесо ніби таке велике, тихе, але не глибоке. Я думаю, що тут якийсь приямок є такий. Може там далі є, поки що то не глибоко. Плесо довге. Тут точно ще є риба. О, була покльовка. Ух ти, йо-моє! Оце йо! Оце йо! О, папа! О! Ну такий він грубий лишень. Невеликий, але який грубий. З кормовалом. Оп! Ще з блесною втечеш. Зажував. Файно.
Невеликий, але який грубий. Тут йде йому валом є собі тут живе, поживає. Аж відкривай рот і гамай. Це з такої малої води головень класний. Сьогодні трохи находився. Відео все швидко, але я практично чотири години бродив. Більшістю то якраз і бродив. Ходив, шукав, закидав. Перейду чуть далі. На мол засосує. Вертушку. Ще би хоч одного-двох виманити. Ніхто не супроводжує. Може, то вже під вечір не хоче він вже. Пробираюсь такими корчами, але насправді це, це нічого. Порівняно з тим, де я сьогодні був, куди я залазив. О, є, є. Ха-ха-ха. Кленчик. Знайшов я вас. Риби небагато, але кожна вона все-таки бажана. Адреналінчику дає. Там вже бачу, плесо закінчується. О! Є! Ох ти, ох ти! Ох ти! От це ще один цього красень. Підніму. Є! Вимочив я таки.
Ну, цей трошки менший за, за попереднього. Ну як по величині сьогодні цей другий. Ну, також нормально загакувався. Більше чотирьох годин на риболовлі і таки вимочив кілька головнів. І навіть два таких симпатичних. Пливи. Ну що, друзі, брехати не буду, замучений трохи. Руки сверблять від кропиви, від комарів. Практично цілий час приходилось, приходилось ходити такими непролазними хащами. П'ять вроді бистрянок і шість головнів. Ось такий сьогоднішній улов. Трудова риболовля, але по-своєму цікава. Так що, друзі, всім дякую наперед за донат. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Посилання на снасті буде під відео також. Ну і до зустрічі!